Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Auto, і сьогодні я тобі покажу цікавий автомобіль, на який ти ніколи не звертав увагу, а це, до речі, хороша альтернатива Ладі. Це Renault дев'ять.
Під, ой, попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий, і мені, і мені, тож треба довбуша, богу цу, богу цу, богу цульська душа.
Цей автомобіль компанія Renault старалась зробити максимально якісно та надійно, тому що на нього покладались великі надії.
Вообще по...
Річ в тім, що попередня модель компанії від Renault, Renault чотирнадцять, провалилася, в тому числі через маркетологів, тому що маркетологи в той момент подумали, що буде доволі непогано порівняти автомобіль з грушею. І, як на злобу от дня, виявилося, що деякі перші автомобілі Renault чотирнадцять мали проблеми з лакофарбовим покриттям, через те вони ще трошки швидше гнили. І тоді всі там критики автомобільні, всі журналісти охрестили ту машину гнила груша. Відповідно, модель виявилась максимально провальною. Саме тому на Renault дев'ять були покладені великі надії, і компанія Renault максимально мобілізувала свої сили, щоб створити даний автомобіль. Розробкою авто займався Роберт Опрон. Так, так, це той чувак, який створив Citroën джі ікс, Citroën сі ікс, і так, це цей чоловік у шістдесят сьомому році розробив поворотні фари. Отож, робота над машинкою закипіла. Renault подвоїли ресурси, бюджет, територію. Вони робили максимально все, що було в їх силах, щоб використовувати цю базу у наступних моделях автомобілів. Було задіяно неймовірна кількість спеціалістів. Конструктори створювали цю модель у різних масштабах і знущалися з неї як тільки могли під час випробувань. Образці цієї автівки під час випробувань накатали понад два мільйони кілометрів. Ще ніколи компанія Renault так не заморочилась над створенням своєї автівки. І ось настає серпень вісімдесят першого року і відбувається презентація цієї машинки. А у вісімдесят другому році авто виграє титул «Автомобіль року». Прикинь? Ні, ну тоді Рено, Рено дубасило на всі. Просто вони на усі бабки, знаєш, типу такі. Вони просто такі з головою такі, або пан, або пропав. Коротше, якби не ця машинка, можливо, зараз там, типу, в Рено взагалі не було, або не було б такого, як є зараз. Ну, типу, це прям був прорив. Це було кльово. Тільки в Україні ніхто не викупає, що це за машини. Взагалі, Renault дев'ять одинадцять випустили понад шість мільйонів екземплярів, а ти про цю машину нічого не знав і, можливо, вперше почув. Я рахую, це заслуговує пальчика вверх за наші старання, а також якийсь хороший комент та підписочку на канал.
Взагалі, чому я вирішив порівняти цю машину з Ладою, тому що вони знаходяться приблизно в одній ціновій категорії, але через те, що ці машини у нас абсолютно непопулярні, про них мало хто знає, то їх можна купити у хорошому стані навіть дешевше, ніж Ладу, там дев'ятку, дев'яносто дев'ятку. І зараз хтось мені скаже: воу-воу-воу-воу, дев'яносто дев'ята набагато новіша. Повірте, я їздив в дев'яносто дев'ятій. Там, типу, чим далі, тим е, регрес в даній марці відбувався, тому новіше не значить краще. І я реально відверто рахую, що це дуже достойний конкурент на ціновому такому діапазоні на Ладу. Йдемо, покажу тобі детальніше про машинку, і ти сам все зрозумієш. Renault дев'ять одинадцять – це подвійна модель. Якщо ти бачиш чотирьохдверний седан, це Renault дев'ять. Якщо бачиш трьох- або п'ятидверний хетчбек, це Renault одинадцять. Конкретно наш автомобіль має такий доволі пошарпаний вигляд, але незважаючи на це, ти коли на нього дивишся, то розумієш, що над ним працювали дизайнери, а не якийсь там Ванька з Рубанком. Ну, наприклад, візьмемо навіть е, стандартний стоковий бампер, він уже з заводу має ось таку прикольну спідничку, що вже додає стилю для машинки. По підвісці у нас все просто. Спереду Макферсон, ззаду торсіон. Багажник у нас великий та просторий. Єдиний його мінус – це те, що загрузка доволі висока, тобто щось важке прийдеться аж отак закидати. А так, в принципі, для такої невеличкої вузенької машини багажник більш чим пристойний. Серце даної машинки – це один і чотири бензиновий двигун на карбураторі. Двигун доволі хороший, надійний та неприхотливий в обслуговуванні. Привод ГРМ у нас на цепочці, причому завод розрахував так, що цепочка служить стільки, скільки служить цей двигун. Блок чугунний, гільзи мокрі, запалювання, мікропроцесор. Помпа та генератор у нас на ремені, якого вистачає приблизно на вісімдесят тисяч кілометрів, і міняти його ну, дуже легко та просто. А, і ще один момент, клапана тут відкриваються через коромисла і штанги-штовхачі. Перед тим, як показати тобі салон, вирішив спочатку показати класні ручки, які тут стоять. Оця частинка не рухається, а рухається знизу. Там такий момент, рычажок для відкривання, і це дуже зручно, бо вони завжди чисті, тобто в тебе рука не вимочиться, і от зараз зима, все замерзає, обмерзає, а туди не забивається ні сніг, нічого, і немає ніколи проблем відкрити двері. Все, йдемо в салон. Що можна сказати по салону? В салоні доволі так приємно і затишно. Він вузенький, тобто місця здається, що менше, ніж в тих самих ладах, але ну, тобто ти з пасажиром ліктями не штовхаєшся, у кожного є своє місце. Машинка має дуже плавний хід, двигун тяговитий, цього вистачає. З плюсів, знову ж таки, перед е, Жигулями, там, дев'ятками, Е, панель в «Жигулях» вічно брязкає. Ці всі якби частинки труться одне в одне. Ну, хто їздив там в дев'ятці, дев'яносто дев'ятій, знає про це такі, що аж голова болить. Тут такого нема, бо тому що панель — це все одна суцільна така монолітна панель, крім от цієї бороди. Все інше воно суцільно монолітно, відповідно в салоні нічого не брязкає, не стукає, якби нема зайвих, зайвих якихось таких шумів. Е, по управлінню все максимально якби зрозуміло. Дуже прикольний такий дизайнерський е, руль, кермо. Кермо доволі таке прикольне. Треба звикати, тут нема бібіки, так що коли ти такий хочеш поагресувати, але якби щоб ніхто не бачив, ти такий ніби і стукнув, і нічого. А сигнал у нас знаходиться ось тут. Дуже прикольний такий є момент, це в нас годинничок. Він прямо йде, я такий, коли перший раз сидів в цій машині, такий все заглушено, така тишина, і тут такий цок, і такий, згадав прямо як у дитинстві, де десь там бабусі в селі собі сидиш, в неї завжди стояли такі годиннички, такі десь там на тумбоці, і тут прямо такий годинничок іде, і він отак от потихеньку собі щолкає. По управлінню, по керуванню все максимально доступно, інформативно, всі кнопочки, і температура е, води показує, ну тобто не води, а там антифризу, там тахометр, спідометр, е, всі кнопочки, все є. І навіть є е, економайзер, що тоді модно було. Таке навіть там є в «Жигулях», і, то, <laughs> ну, і тут цей економайзер е, також є. Сидіння дуже м'які, ну просто ну, ти в них тонеш, просто сидіння дуже м'які, але вони і м'які, і мають дуже м, таку активну підтримку, просто воно тебе отак аж обнімає. Тобто людей, в яких є проблеми з зайвою вагою, напевно, навіть буде, можливо, буде незручно сидіти, бо сидіння тебе такі обнімашкають. Приборка дуже читабельна, дуже комфортно, все дуже зрозуміло, все якось на своїх таких логічних місцях знаходиться і ніякого тут такого там футуристичного дизайну. Хоча, хоча у компанії Renault була така модель, і приборка була не просто електронна, а ще й з голосовим управлінням. Тобто тут стояв динамічок, і воно ще щось тобі озвучувало. Ну це прям такі, <laughs> це прям ексклюзив, який ви навряд знайдете. А от звичайна така приборка, як у нас, ну, все доволі зрозуміло, понятно. Показчик температури є, на чому зараз економлять в сучасних автомобілях, навіть є показчик економайзера. Ну, все доволі інформативно і зрозуміло. Дана модель поклала дуже довгий шлях для компанії Renault і багато технічних рішень використовували у багатьох майбутніх автомобілях. Саме на Renault дев'ять почали встановлювати F-двигун, який дожив до часів третього Мегана та першого Дастера. Взагалі, коли я придбав цю машину і хотів про неї знайти якусь там інформацію, коли я зайшов на ютубчик, ввів запит Renault дев'ять, то мені перше відео випало, де ця машина так, половина цієї машини їздить там десь по двору.
І коли я потім вже дізнався про неї всю цю інфу, пошукав, е, познаходив це все, то стало якось так, знаєш, трошки якось так сумно, бо ця машина реально має величезну історію, вона подолала оцей весь такий шлях, на неї були покладені такі великі надії, і вона, ну, прямо дала життя багатьом наступним моделям компанії Renault, а, ну, ти про неї якби нічого і, і не знаєш, а я взагалі зараз стою і порівнюю її з Ладою. Тобто, тут такі часи, панове, живемо. Отож, що хочу сказати. Спасибі тобі, що дивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на цей канал, поставити пальчики вверх і написати якийсь чудовий коментар за те, що ми стараємося от в холод, от пальчики вже червоні, в оператора вже там аж сині. Стараємося знімати цей контент, а Renault машинка доволі дев'ята, одинадцята, це ж одна і та сама модель, доволі, доволі непогана. Її історія мені чимось перекликається з історією Лянчі, що машина непогана і крута, але про неї мало тут знають, тому що тут всі лади, там типу о. Вот, тому, якщо ти знайдеш таку машину в хорошому стані, а це можна зробити, то вона не буде коштувати дорого, бо знову ж таки їх у нас не цінують. Тому, якщо знайдеш таку машину в хорошому стані по ціні там до тисячі баксів, то я думаю, сміливо можеш її брати і на ній набагато комфортніше їздити, чим на Ладі. Все, побачимось. До нових швидких зустрічей. Пока.
Попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий, і мені, і мені, тож тре довбуша, богуцу, богуцу, богуцульська душа. Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, довбуш де молодий, і мені, і мені, тож тре довбуша, богуцу, богуцу, богуцульська душа.